Сповнився час, і Царство Боже близько. Пастирське послання Блаженнішого Святослава до вірних Української греко-католицької церкви про оновлення церковного календаря. Всесвітліші та всечесніші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати і сестри у Христі. Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтесь і вірте в Євангеліє. Такими словами євангелист Марко передає нам зміст євангельської проповіді, про яку проголошував у повноті Духа Святого Господь наш Ісус Христос. Ця повнота часу – ніщо інше, як сповнення та звершення історії людини і Всесвіту в особі Ісуса з Назарету. Присутність вічного Бога серед мінливого сьогодення робить цей час повним. Ісус Христос, почавши проповідувати, каже: «Покайтеся». Покаяння, до якого Він нас кличе, це не тільки потреба повсякчасного звільнення від людської гріховності та недосконалості, а й заклик віднайти вічну сучасність Євангелія, яке ми повинні щоденно втілювати у своєму житті. Саме ця вічна Христова досконалість, яка і сьогодні присутня у світі через Його церкву, спонукає нас виправляти давні недогляди і помилки, не боятися всього нового і доброго, що дає нам змогу більше і краще сповнювати наш час у цьому світі Божою присутністю. Наш Спаситель своїм Воскресінням третього дня розірвав кайдани минущості. Він впроваджує вічність у час, сповнює його собою, перетворює час із кількісного в якісний, у час нашого спасіння. У літочисленні церква не створювала власних систем і методів, а послуговувалася досягненням науки. Визначення святкових дат літургійного року, яке здійснювалося за сонячними або місячними календарними циклами, християни ніколи не вважали чимось таким, що належить до змісту їхньої віри або чистоти та незмінності апостольського передання церкви. Календар не становив частини істинної церковної традиції чи ідентичності християнства, а мислився як елемент людського і мінливого звичаєвого права та устрою суспільного життя. Тому він повсякчасно потребує осучаснення і покращення та вдосконалення. Понад півтора тисячоліття церква користувалася календарем, який був запроваджений 1 січня 45 року до Різдва Христового імператором Юлієм Цезарем. Однак згодом астрономи з'ясували, що цей дохристиянський юліанський календар був неточний і накопичував розбіжності між реальним рухом Сонця і календарними датами. Керуючись рекомендаціями астрономів, папа Григорій XIII 4 жовтня 1582 року скоригував календар.
узгодивши його з астрономічним роком. З поваги до особи римського архиєрея запроваджений ним новий календар отримав назву Григоріанського. Поступово календарна реформа, зважаючи на її наукову обґрунтованість, була прийнята протестантськими країнами та більшістю православних народів. На жаль, Київська митрополія через тогочасні міжконфесійні протистояння відмовилася впровадити григоріанський календар, внаслідок чого розбіжність церковного календаря з реальним рухом Сонця зростала і сягнула в ХХ столітті 13 днів. Оновлення календаря. Відповідь церкви на запити вірних. Календарні дискусії вирували в Україні ще в 16 та 17 століттях. На початку ХХ століття почався процес переходу на григоріанський календар поодиноких громад нашої церкви за кордоном, але в Україні він з різних причин був зупинений. І ось у останні роки полеміка відновилася. Стало очевидним, що юліанський календар втратив свою роль виразника нашої ідентичності та запобіжника асиміляції, натомість становить у цій царині перешкоду і проблему. Для того, щоб зберегти самобутність київського християнства в сучасному світі, його богословську і літургійну, духовну і канонічну традицію, ми потребуємо їх справжнього і всеохопного оновлення та оживлення, а не імітації та закостеніння. Саме з цією метою Архієрейський синод Української греко-католицької церкви в Україні вирішив у лютому 23-го року після попередніх консультацій зі священниками, монашеством, мирянськими спільнотами, зважаючи на історично-суспільні реалії та душпастирські рації, запровадити з 1 вересня 2023 року календарну реформу. Ми разом з усією повнотою нашої церкви відчули, що для нового літургійного календаря в Україні сповнився час. Саме зараз настав слушний історичний момент для нашого літургійного навернення, для осучаснення нашої проповіді і обнови життя з віри у Христове Євангеліє через богослужбовий вимір нашого церковного буття. Оновляючи літургійний календар, наша церква втілює в життя те, що назріло давно. Відтепер Українська греко-католицька церква в Україні починає з 1 вересня 23-го року Божого у відповідь на знаки часу дотримуватися григоріанського стилю у відзначенні нерухомих свят, які ми обчислюємо за астрономічним сонячним календарем. Дні рухомих свят, які відраховуються за місячним календарем, зберігаються згідно теперішньої пасхалії.
Ми очікуємо на те, що і невдовзі всі християнські церкви встановлять спільний осучаснений спосіб визначання дати Пасхи. Церковний календар – вияв єдності церкви. Церква від початку бажала, щоб її літургійний календар був засобом для осягнення єдності між християнами, і свята завжди гуртували людей. Віримо, що календарна реформа сприятиме єднанню вірних нашої церкви в Україні та за її межами, адже більшість наших закордонних єпархій та екзархатів уже раніше впровадили новий стиль. Перехід на новий стиль дасть нам змогу відзначати більшість свят літургійного року разом із Західною церквою і тими православними церквами світу, які дотримуються григоріанського календаря. А завдяки тимчасовому збереженню старої Пасхалії, принаймні для наших потреб в Україні, ми зможемо переживати і надалі Святу Пасху та пов'язані з нею літургійні ритми одночасно з православними братами. Оновлення календаря викликане бажанням бути відповідальними в християнському покликанні. Оновлення церковного календаря не повинно стати лише механічним зміщенням дат на 13 днів. Церква бажає, щоб разом зі зміною календаря змінювалися і ми. Постійний заклик Христа до покаяння, переосмислення всього свого життя актуальний тепер як ніколи. Не біймося вдосконалювати, особливо коли йдеться про зростання у вірі, бо лише в такий спосіб ми зможемо стати справжніми християнами, покликанням яких є щоразу краще втілювати свою віру в сьогодення. Християнське життя не має проходити в якомусь замкненому, виміреному світі. Церква покликана бути живою спільнотою, яка вносить благодать Святого Духа в усі виміри буття людини. До такого творчого і відповідального підходу вона заохочує і своїх вірних. Тому особисті емоції та звички не повинні зупиняти здорового розвитку церковної спільноти. Не варто озиратися на застарілі стереотипи і страхи. Маємо відважно рухатися вперед до того, що відкриває нам перспективу інтенсивнішого духовного зростання і майбутнього вічного життя. Оновлення календаря – нагода до осмислення церковних свят. Оновлення календаря є доброю нагодою для його глибшого вивчення. Головне при цьому не згадувати старих дат, свят чи запам'ятовування нових, а заглиблення в їх сенс, осмислення того, що вони означають, чому ми їх вшановуємо певного дня. Бо ж відзначення літургійних свят є не тільки щорічним спомином минулих подій, від яких нас відділяє певний часовий проміжок. Святкуючи Різдво Христове чи Богоявління, Пасху Господню чи Пресвяту Тройцю, ми силою і діянням Святого Духа стаємо їх активними учасниками, маємо нагоду їх пережити та преобразитися в них. Тож істинність християнського свята залежить не від зовнішніх чинників, астрономічних феноменів Сонця або місяця, від звичаю або чийогось приватного рішення, а від чинників внутрішніх. Свято настає тоді, коли його святкує Церква Христова і коли вона, як Господня наречена, взиває в молитві разом з нами до свого небесного жениха, встановивши за натхненням Святого Духа відповідний день, час. Цей мотив, цей момент, коли, за словами Івана Богослова, і Дух, і наречена говорять: «Прийди». Хто чує, нехай каже: «Прийди». Хто спраглий, нехай приходить, хто бажає, нехай бере воду життя даром. Літургійні свята, зокрема Воскресіння і Різдво Христове, Богородичні свята і всі дні пам'яті святих, є осягненням сенсу нашого існування у світлі подій життя Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії та праведників минулого. Вони важливі як для церкви в цілому, так і для поодиноких вірних. Саме цей зв'язок розкриває богослужбові тексти, зокрема тропар та стихири кожного свята. Тож оновлення церковного календаря зможе сповнити новим сенсом наше духовне життя. Літургійне життя як вростання у вічне таїнство Хреста. Літургійні шанування свят церковного року позначені таїнством присутності живого Господа нашого Ісуса Христа серед спільноти Його церкви. Щороку саме Він відкриває перед нами можливість взяти участь у цьому таїнстві. І щороку церква відгукується на це запрошення завершальним тропарем пасхального канону. О Пасхо велика і найсвятіша, Христе, о мудрости і Слово Боже, і сило, подай нам тісніше з Тобою єднатися в невечірньому дні Царства Твого. Хай же оновлений церковний календар посприяє вростанню в життя Христа кожного вірного нашої церкви. Хай ця реформа допоможе нам бути найкращими християнами нашого часу, поведе нас ще глибше дорогою святості, принесе щедрі плоди в наше повсякдення, осяваючи його світлом вічності, і стане рішучим та відповідальним кроком у реалізації душпастирської місії нашої церкви. Благословення Господнє на вас, блаженніший Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день походу із чесним древом чесного і животворного Хреста, святих сімох мучеників Макавейських і матері їх Соломії, старця Елеазара, день згадування хрещення Руси України, 14 серпня 2023 року Божого. Нам нелегко так, знаєте, відразу, як кажуть, перейти. Але коли ми дивимося, відкриємо Найважливішу книгу літургійного життя, це що? Це є молитвослов, там, де є вечірня, бо свято починається з вечірні. То там ми побачимо, що є оці дати, які були старі. Ми побачимо Різдво, коли воно святкується, що 25-го, чи будемо святкувати Різдво Богородиці 8-го, чи Чесного Хреста 14-го. Там є якраз оці дати, які ми зараз повернемося до них. Тому, коли ми будемо відкривати молитвослов, то ми не будемо віднімати 13 днів, а йти тими кроками, але просто треба завжди інформувати, пояснювати, чому це так відбувається. Бо фактично, колись ми чуємо не раз: «О, наші там святкували, ми там будемо святкувати». Шкода, що ми не живемо більше як 125 років. Знаєте чому? Тому що у 2100 році вже не буде Різдво 7-го, а буде якого? 8-го. І якщо ми святкували Богоявління 19-го, то буде вже 20-го. Якщо ми святкували Преображення 19-го, вже буде 20-го. Якщо Успіння святкували 28-го, то вже буде 29-го. На один день, 120 з чимось років, на один день він йде вперед. Бо забагато рахували, і цей юліанський календар, він був, власне, на тому і полягав, недосконалий. Коли робив папа реформу, то було тільки 10 днів в тому часі, коли була різниця між тим календарем і тим. Від 16 століття по тепер вже наросло 3 дні, і ще, ну, може, наші діти доживуть, то що тепер бігають, і цей зрозуміють. І тому ця реформа була потрібна, щоб закріпити ці дати, щоб вони не мали оцього зсуву. Але це було питання політичне. І то й зараз буде багато такої політики, багато таких непорозумінь. Натомість календар, він мав би, щоб, бо один дідусь сказав: «Отче, то чекайте, то ми колись святкували два Різдва, то що тепер вже, каже, будемо тільки одне Різдво святкувати?» Так, насправді ми маємо, християни, святкувати не якесь таке роздвоєння. Бо це за цим то тихенько, непомітно, все, що є, роздвоюється, все, що ці міжусобиці, то за тим ніколи не стоїть Господь Бог, а той, який так і називається діаблос, так? Дія то є роздвоєння і два слова, от для того, щоб оцю ворожнечу посіяти. Але нам, як людям, то тяжко, бо ми звикли до дат. От нам мені теж жіночка казала: «То ми що, будемо святкувати тепер 8-го Різдво Богородиці? Ну і будемо ще своє святкувати, 21-го». Та насправді нема такого. Це наше було, ну, справжня та дата, яка би мала бути. Прошу перевірити, тут ці молитвослови, ці гарні такі новенькі стоять, а так заради спортивного інтересу, заради цікавості. Прийдіть собі, полистайте там календар. Він виданий в 19-му році, і тому дали збоку стару назву, ту, якою ми живемо, по церковному теперішньому, і дали ту, яка би була, мала бути та закріплена дата, до якої ми вернемося 1 вересня. Слава Ісусу Христу!